Привіт! Мене звати Маріана Мединська, і я є засновниця освітньої платформи Web Market Academy та ментор з цифрового маркетингу і запуску різноманітних онлайн-продуктів для експертів. Я допомагаю експертам, викладачам і спеціалістам запускати свої власні онлайн-курси просто, без стресу, технічних бар'єрів. І якщо ви мрієте створити власний відеокурс, автоматизувати продажі, почати заробляти з будь-якої точки цього світу, я запрошую вас на мій новий практичний курс «Чат-бот на SendPulse». Створіть власний відеокурс у Telegram. Цей курс ідеальний для тих, хто хоче упакувати свої знання, побудувати воронку продажів, автоматизувати навчання без складних платформ. Після проходження ви зможете створити власного Telegram-бота, який буде показувати ваші відеоуроки, продавати свій курс автоматично, відкривати доступ лише тим, хто оплатив, захистити свій контент від копіювання і навіть запустити таргетовану рекламу, яка приведе перших клієнтів прямо у ваш бот. Усе це буквально за кілька годин навчання. Реєструйтеся просто зараз на платформі Web Market Academy і почніть будувати свою освітню онлайн-модель вже сьогодні. До зустрічі на курсі!